Яблучний оцет або пробіотики, що краще для здоров'я кишечника. Гут-це центр здоров'я, яблучний сидр-оцет проти пробіотиків, який з них вибрати для оптимального самопочуття. В останні роки все більше людей усвідомлюють тісний зв'язок між здоров'ям кишечника та загальним здоров'ям тіла. Зрештою, кишечник – це не просто місце, де їжа перетравлюється, а складна екосистема, яка впливає на імунітет, гормональний баланс, настрій і навіть когнітивні функції. У цій статті, як хтось, хто вирушив у подорож, щоб знайти найкраще рішення для підтримки здоров'я кишечника, я розповім про два популярні засоби – яблучний оцет та пробіотики, і допоможу вам зробити обґрунтований вибір на основі науки та особистого досвіду. Чому здоров'я кишечника таке важливе? Перш ніж ми занурюємось у порівняння між яблучним оцтом та пробіотиками, давайте розглянемо, чому варто зосередитись на здоров'ї кишечника. У нашому кишечнику є трильйони мікроорганізмів, бактерій, грибів, вірусів, які утворюють так звану мікробіоти. Ця мікробіота відіграє ключову роль у імунітет. Більшість імунних клітин зустрічаються в кишечнику. Здорова мікробіота допомагає навчати імунну систему та захищає від збудників. Перетравлення. Мікроорганізми допомагають перетравлювати складні вуглеводи, синтезувати вітаміни та мінерали та розбити токсини. Гормональний баланс. Кишечник впливають на виробництво гормонів, включаючи серотонін, гормон щастя. Дисбаланс мікробіоти може призвести до гормональних дисбалансів. Нервова система, кишка та мозок з'єднані через двонаправлений шлях, відомий як осі кишечника. Дисбаланси мікробіоти можуть впливати на настрій, тривогу та когнітивну функцію. Метаболізм. Мікробіота бере участь у метаболізмі жирів, вуглеводів та білків, впливаючи на вагу та ризик розвитку метаболічних захворювань. Яблучний оцет – потенційні переваги та ризики. Яблучний оцет, A C V, став справжньою тенденцією здоров'я та оздоровлення. Його популярність пов'язана з простотою використання та доступною ціною. Однак варто пам'ятати, що ну, перш за все, кислота і її вплив на кишечник неоднозначний. Як я можу допомогти? Потенційне зростання корисних бактерій, оцтова кислота, що міститься в ядерному паливі, може фактично створювати умови для росту деяких корисних бактерій. Однак цей ефект не був остаточно доведеним, і вплив на склад мікробіоти в цілому не був достатньо вивчений. Регулювання кислотності шлунка Ю може допомогти підвищити кислотність шлунка, що важливо для розпаду білків та поглинання певних мінералів. Однак це може бути проблематично для людей з кислотністю або виразками.
Придушення шкідливих мікроорганізмів. Деякі дослідження свідчать про те, що Ен А може мати антибактеріальні властивості та гальмувати ріст певних шкідливих мікроорганізмів. Однак це не означає, що НУ є ефективним лікуванням інфекцій. Ризики та застереження. Пошкодження зубної емалі. Споживання ПУ без розведення може призвести до ерозії зубної емалі. Роздратування шлунка. Висока кислотність газу може викликати печію, дискомфорт і навіть погіршити симптоми гастриту або виразки. Вплив на ліки. ЯО може впливати на всмоктування деяких ліків, знижуючи їх ефективність. Відсутність досліджень. Більшість досліджень щодо впливу НУ на здоров'я кишечника проводилися у тварин або інвітро, і їх результати не завжди стосуються людей. Мій досвід з яблучним оцтом був змішаний. Я намагався використовувати його вранці, розбавлений у воді, як рекомендується в інтернеті. Спочатку я відчував певний сплеск енергії, але потім дискомфорт почав з'являтися в шлунку і навіть легкої ерозії на зубах, незважаючи на ретельне промивання рота після використання. Пробіотики – хороші бактерії для здоров'я кишечника. Пробіотики – це живі мікроорганізми, які при споживанні в достатній кількості позитивно впливають на здоров'я господаря. На відміну від Ю, пробіотики містять готові хороші бактерії, які можуть колонізувати кишечник та відновити його мікрофлору. Переваги пробіотиків. Відновлення мікрофлори. Пробіотики допомагають відновити рівновагу мікрофлори після прийому антибіотиків, стресу, поганої дієти чи інших факторів, які його порушують. Покращене травлення. Пробіотики допомагають розбити складні вуглеводи, синтезувати вітаміни та мінерали та покращити моторику кишечника. Зміцнення імунітету. Пробіотики стимулюють імунну систему та допомагають захистити організм від інфекцій. Зниження ризику розвитку захворювань. Пробіотики можуть знизити ризик розвитку запальних захворювань кишечника, діареї, синдрому роздратованого кишечника та інших захворювань. Типи пробіотиків. Існує багато різних штамів пробіотиків, кожна зі своїми унікальними властивостями. Найпоширенішими пробіотичними бактеріями є лактобак, біфідобактерія, Saccharomyces boulardii. Важливі моменти при виборі пробіотиків. Напруга. Виберіть пробіотики з конкретними штамами бактерій, які виявилися ефективними в клінічних дослідженнях. Кількість Сі Еф Ю. Зверніть увагу на кількість одиниць, що утворюють колонії Сі Еф Ю, у дозі, тим більше, тим краще. Форма випуску. Пробіотики доступні в різних формах: капсулах, планшетах, порошках, йогуртах, напоях. Зберігання. Дотримуйтесь умов зберігання, зазначених на упаковці, щоб підтримувати життєздатність бактерій.
Я особисто віддаю перевагу пробіотикам, особливо після курсу антибіотиків. Я відчуваю, як відновлюється нормальна функція кишечника, здуття живота проходить, і моє загальне самопочуття покращується. Важливо вибрати правильний штам і дозування, можливо, під наглядом лікаря. Яблучний оцет проти пробіотиків, який вибрати? Отже, чи варто вибирати яблучний оцет або пробіотики для здоров'я кишечника? Характерний яблучний оцет, пробіотики, механізм дії, створення умов для росту бактерій, регулювання кислотності, колонізація кишечника з корисними бактеріями, переваги, наявність, низька вартість, ефективність, широкий спектр застосувань, ризики пошкодження зубної емалі, роздратування шлунка рідкісні, але можливі побічні ефекти, доказ, обмежена кількість досліджень, велика кількість клінічних досліджень, рекомендації, обережність, якщо не протипоказано під наглядом лікаря, якщо вказано. Мій висновок. Пробіотики – це більш ефективний і безпечніший спосіб підтримки здоров'я кишечника. Вони містять готові хороші бактерії, які можуть колонізувати кишечник та відновити його мікрофлору. Яблучний оцет може бути корисним як доповнення до здорової дієти та способу життя, але не є заміною пробіотиків. Використовуйте його обережно, розбавляючи його водою і уникаючи споживання натще серце. Оптимальний підхід – це поєднання здорової дієти, фізичної активності, адекватного сну та прийому пробіотиків, коли це потрібно. Висновок: інвестуйте в здоров'я кишечника, інвестуйте у своє майбутнє. Здоров'я кишок є основним для нашого фізичного та психічного самопочуття. Не нехтуйте цією важливою сферою, і ви відчуєте значні вдосконалення свого добробуту, енергії та загальної якості життя. Пам'ятайте, що кожне тіло унікальне, і те, що працює для однієї людини, може не працювати для іншого. Проконсультуйтеся з лікарем або дієтологом, щоб визначити найкращий план охорони здоров'я кишечника на основі ваших індивідуальних потреб та стану здоров'я. Інвестуйте в здоров'я кишечника, інвестуйте у своє майбутнє.